Місту металургів та гірників виповнилося 64 роки. 29 листопада – день народження міста Горішні Плавні, у минулому Комсомольськ, і День першопрохідців, тих, хто далекого 1960 року приїхав на будівництво красення міста і гіганта гірничодобувної промисловості Дніпровського, нині Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У міському палаці культури і творчості відбувся урочистий захід, де привітали шанованих мешканців громади – першопрохідців.
Добрий день, шановні будівничі нашого міста, гості свята. Прекрасно, що цей захід розпочався з такої чудової пісні Віктора Андрійовича. Мені вона завжди дуже подобалась і вона така надихає. Це саме те, що хочеться сказати про наше місто і про вас. Ми завжди пам'ятаємо про вашу невтомну, наполегливу працю, результатом якої стало заснування міста, будівництво бюджетоутворюючого підприємства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Ми пишаємось вашим внеском в розбудову рідного краю і в розвиток нашого міста. Ми дуже цінуємо вашу самопожертву, стійкість, мужність, вашу підтримку і активну громадянську позицію. В цей святковий день хочу вам побажати здоров'я, миру, оптимізму, віри і бадьорості духа. Зі святом!
Дмитро Биков виконав почесну місію, нагородив подяками найактивніших членів громади та спілки першопрохідців і першозасновників Полтавського ГЗК. З великою повагою до батьків нашого міста міський голова спустився у залу і щиро привітав почесних гостей. З кожним роком їх стає все менше, частіше підводить здоров'я. Втім, ще й зараз в очах цих 80-90-річних людей виблискує молодецький вогник і на вустах сяє посмішка.
Варто зауважити, що Горішні Плавні чи не єдине місто в Україні, де так шанобливо опікуються першобудівниками. Чудовим подарунком для усіх глядачів урочистого заходу з нагоди дня народження Горішніх Плавнів стали виступи творчих колективів міського палацу культури.